Про безпекову ситуацію на Львівщині Продовжуємо тему із головним поліцейським області Олександром Шляховським. Слава Україні! Дуже раді вас бачити у нашій студії. Приходьте частіше. Дякую, Героївслава. Ну, не можемо не розпочати із нашої мілої інформації, яка от вже кілька днів є в медійному просторі. В скандал про головного патрульного поліцейського області Романа Полипенка і його дівчини. І перепустку на площу ринок правдива, неправдива. Прокоментуйте, будь ласка, ситуацію департаментом патрульної поліції національної поліції України за даним фактом призначено службове розслідування. В ході службового розслідування ці питання будуть детально з'ясовані і винних, в разі якщо такі будуть, притягнуть до дисциплінарної відповідальності на даний час. Пан Пилипенко відсторонений угу. від посади. Ну до речі, не можемо не спитати. А ви своїй дружині? Які подарунки любите дарувати? Дякую, радість, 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 радість і квіти. О, це дуже гарно. Це приємно завжди. А. Мені <гум> здається. Ну і до справ безпекових власне на території області. Як змінився рівень злочинності на Львівщині? Зокрема, під час того, як триває повномасштабна війна, З початку війни національна поліція змогла забезпечити безпеку громадян. Ми бачимо чітке спадіння злочинності, реєстрації злочинів. Це пов'язано з багатьма чинниками. Активне суспільство і національна поліція в тісній співпраці разом працюють над недопущенням, над виявленням та розкриттям злочинів. Угу. В умовах війни цей виклик для нас був зрозумілий, що ми разом відповідаємо за безпеку. Ми отримуємо безліч інформації від активних громадян. Ми перевіряємо її, превентивно діємо. І на даний час я можу чітко відповісти: майже половину зменшила кількість злочинів як майнового характеру: крадіжок, незаконних заволодінь транспортними засобами, грабежів, угонів. А що могло на це вплинути? І як змінився взагалі рівень злочинності з тим, що вимикають світло, так як і вуличного освітлення це стосується, так і світла в оселях, тобто вимикаються сигналізації, якщо немає якогось додаткового джерела живлення? Перше ми збільшили присутність національної поліції на вулицях, угу. визначили спільну співпрацю сил територіальної оборони, ДФТГ, громадськості, громадських формувань. Активних свідомих громадян, які долучилися до спільного патрулювання. Угу. Превентивно ми збільшили і, можливо, хто хотів чиняти злочини, десь зрозуміли, що вони будуть покарані. Тісна співпраця раз. Комендантська година угу. теж відповідно відіграла свою важливу роль, яка теж дала наслідок і результат зменшення, зменшення злочинності. Оце основні чинники, які спільно ми з громадою досягнули. На Львівщині є дуже багато патріотично налаштованих громадян, але є і диверсійні групи. Мабуть, скільки диверсійних груп було затримано з початку великої війни на Львівщині? Це, Це були такі да дякую. Це питання більше стосується служби безпеки України. Угу. Ми спільно надаємо. Допомогу спільно відпрацьовуємо певні аспекти, і певні питання, що стосуються діяльності національної поліції. Вам телефонують в принципі нам телефонують кожне щось. повідомлення. Ми опрацьовуємо разом з службою безпеки. На це питання більш чітку конкретну відповідь надасть служба безпеки. Uh -huh. Дякуємо. А от охорона об'єктів критичної інфраструктури, поліція долучається? Чи вистачає у вас сил і рук? Одна от усю роботу. E Охорона об'єктів критичної інфраструктури здійснює поліція охорони, uh -huh. які являються структурним підрозділом. Ми в силу своїх повноважень здатні знаходити сили і засоби національної поліції, які долучаються і спільно проводять ці заходи. Крім того, Служба безпеки і долучаємо громадські формування. Спільно ми виконуємо цю, це завдання, яке стоїть перед нами. Будь-яких Обмежень, щоб не виконати цю задачу, національній поліції немає. Згадували вже про комендантську годину як той фактор, який допоміг уникнути, зокрема, і неправомірних діянь в темний період доби. Зараз у нас комендантська година від півночі до п'ятої ранку. Чи якось? Плануєте вводити штрафи для тих людей, які цю комендантську годину порушують, тому що на різних рівнях обговорення такої ініціативи воно тривало. І а, взагалі чи багато порушників до речі, uh -huh. комендантська година щодо штрафів. Я відповім перше, не в силах і повноваженнях національної поліції вводити штрафи. Ми орган виконавчої влади. Uh -huh. Ми виконуємо закон. На даний час немає адміністративної відповідальності. Але разом з тим ми перевіряємо осіб. Ми ж розуміємо, що в умовах війни війна є багатовекторна: як і інформаційна, як і на полі бою, так і диверсійна, так і будь-які цілі, які цікавлять ворога. І поліція в комендантську годину здійснює перевірку громадян. Розуміє, встановлює і при наявності потреби запрошує до ревіді відділ, і відділів поліції для з'ясування обставин, чому людина в певний час знаходиться в певному місці без документів, наприклад, без документів, а навіть якщо є підозра з документами, якщо є певні обставини, які дають підстави вважати, що людина займається якоюсь незаконною діяльністю. А загалом ваше ставлення до цієї ініціативи аби все ж таки несли відповідальність громадян, які порушують комендантську годину. Безпосередньо моє є певно, потрібно це досідати на питанні законотворця, угу. а потім до національної поліції угу. е, під час вимкнення світла, про яке ми вже багато говоримо, вимикають і світлофори. Що погодьтесь, дуже ускладнює <кху> рух водіям. Чи не можна якось ці світлофори від генераторів живити, або від інших альтернативних джерел <кху> якось <кху> регулювати? Взагалі хто за це все відповідає? Е, світофори. На час вимкнення світла ми забезпечуємо своїми силами. Регулювання найбільш важливі перехрестя, вулиці, дороги. Ми отримуємо інформацію по 102, реагуємо миттєво. Так, але потрібно... є на вулицях я погоджуюсь, що на вулиці є регулювальники. Так. так, але потрібно врахувати той фактор, що дороги належать не національній поліції. Це питання більш до органів місцевого самоврядування по забезпеченню. Ми в силу своїх повноважень забезпечуємо безпеку на час вимкнення світу своїми силами. Питання встановлення ми. Поліція лише за щоб у нас були ці можливості, знову ж таки ще питання про вимкнення світла. Які реалії такі питання? От ем, зараз темніє швидко шоста година, п'ята година швидко і е, світловідбивачі. От діти ж по вулиці, і насправді людей майже не видно через вуличного освітлення, немає їх майже не видно. І мало хто носить світловідбивачі. І я подивована, бо і мамочки з колясочками вони мало почіпляють ці світловідбивачі. Чи можна якось, щоб поліцейські, я не знаю, там впровадили програму або посприяли, щоб в школі роздавали ці світловідбивачі, бо їх не так просто купити. Мені таке враження, що розібрали вже все. А там, де ще вони залишилися, ці не підскочили через ажіотаж. Я повністю згоден з вами. Ми в своїх заходах, які проводимо, в тій наявності, що ми є, ми безкоштовно роздаємо дітям, щоб діти були захищені. Висновок там, де є поліція, заходи проводить, приходьте і отримайте світло відбивач на да. правах реклами. Так, так, Крім того, в умовах сьогодення ми повинні розуміти, що безпека це основне. Навіть елементарний маленький ліхтарик. Дасть змогу водію бачити, що хтось іде в темну пору доби. Навіть світлий одяг можна. Одягувати. Навіть світлий одяг, ліхтарик, будь-який засіб, який дасть можливість ідентифікувати, не бачити темно. Угу. Тут вже і до свідомості кожного громадянина. Особливо, коли це батьки і батьки і діти, і вони так. хочуть подбати не лише про свою безпеку. І друге питання з цієї ж сфери світловідбивачів, угу. а, бути відповідальність багато говоримо про відповідальність нині для тих, хто уникає такого важливого елементу, як флікер. Він маленький, але він рятує життя, і ми неодноразово знімали матеріали, де і поліцейські, і самі водії закликають. Будь ласка, люди будьте помітними на дорозі, тому що це небезпечно насамперед для вас і робили статистику, що зростає кількість ДТП власне з пішоходами. То чи е, може бути відповідальність для тих, хто уникає використання флікерів на час відповідальності для пішоходів за відсутність світловідображаючих елементів немає. Водії велосипедів, мотоциклів повинні мати, є відповідальність. Угу. На даний час для пішоходів немає. Що буде далі? Побачимо. На кожного свідомого громадянина це ж його відповідальність люди мають бути зацікавлені всякілими. Першу якому, чергу свідомість марших в руках дійсно. Про безпеку в березні, квітні українці масово виготовляли дозволи на зброю. При цьому порядок контроль був погодьтесь спрощений. Яка зараз там ситуація? Чи контролюєте, хто отримав зброю чи багато зброї на руках? Якщо позаминулий рік, в січні ми в січні-лютому ми видали дві тисячі з половиною дозволів на зброю, то в минулому році, коли розпочалась війна, ми видали 23 три тисячі. Mm -hmm. Ви розумієте, яка mm -hmm. Кількість. Повний контроль над цією зброєю є. Це в основному зброя мисливська нарізна. Ось така ситуація на даний час. Угу. Ну, про ще один момент хочеться дуже запитати: чи залучені підрозділи структури МВС до оборони України? Тому що це дуже важлива функція, яка власне їх роль, і як ви ці функції виконуєте? Розкажіть за добровільною згодою, працівника поліції. Він безпосередньо може приймати участь в обороні нашої держави. На даний час працівники Львівської поліції приймають безпосередню участь. Це слідчі, експерти, криміналісти залучені до всіх дій, які відносяться до нашої сфери діяльності. Кстати, злочинів безпосередньо. Так, так, Документування, mm -hmm. проведення заходів на визволених територіях, е організаційна робота щодо забезпечення порядку на цих територіях. І комунікація з іншими органами спільної співпраці. У вас дуже багато роботи, ми розуміємо, і потрібне і відповідне матеріальне забезпечення поліції, Як із цим зараз, і які плануєте побачити цифри 2023-го вже. Ми в 2023 році плануємо на вулиці Стрийській відкрити нове приміщення для поліції. Угу. В нас дуже дієва співпраця з органами територіальних громад, з військово-цивільною адміністрацією. Ми забезпечуємося національної поліції. Ми маємо вдосталь засобів для фіксування злочинів, для їх розслідування злочинів. Ми забезпечені транспортними засобами. Крім того, за рахунок коштів територіальних громад, ми будуємо систему, розбудовуємо систему відеонагляду, яка дає можливість нам розкривати злочини подальше. Угу. І останнє на сьогодні запитання: дозволю, я поставлю як мамо. Скажіть, будь ласка, на Львівщині торік зникло 325 малолітніх дітей. Скільки вдалося відшукати, і яка тут статистика? Справді, в минулому році зникнення 350 дітей нам вдалося розшукати всіх дітей. Жодна дитина не стала об'єктом злочину. Що, що не може на всіх спільно, Ми не можемо за що спільно радіти. Ну, як мама вам особливо дякую, скажу і дякуємо за таке інтерв'ю. Ви знаєте, ви так відповідаєте от питання, відповідь, питання, відповідь зразу видно, що органи у нас в гостях. І ще я хотів би звернутися з цієї нагоди до громадян. Хотів би побажати більш плідно продовжувати нашу напрацьовану співпрацю, яка вже. З часом війни лише збільшилася. бути активними, надавати більше інформації до національної поліції. Національна поліція це не каральний орган, це в першу чергу партнер, це в першу чергу захисник. А карають лише злочинців. Дякую. Ми вам дякуємо. Сподіваємося, глядачі дійсно дослухаються до вашого прохання. Наша безпека в наших руках, наша свідомість допомагає вам виконувати свою роботу, і це все спричинює також до нашої перемоги на цьому фронті. Також і дякуємо вам за розмову ще раз. Олександр Шляховський, начальник Дякую. головного управління Нацполіції у Львівській області, був у цій частині головне задання гостем у розмовній студії.